Всім привіт! Зробив я вже фундамента. Сьогодні після заливки десь день третій. Чи четвертий правильніше. Ну, еркер, в принципі, це третій день. Він останній заливався. Останню чергу. Все отлично, сьогодні опалубку зняв. Бетон хороший. Куски не ламаються, не кришаться. Тут де перші дні заливав. Вже от навіть не відбивається. Хороша марка вийшла, марка 300. Дом тут якби гараж. Входна буде часть, ну і кухня, прихожа, столова, можна сказати, з еркером. Всім дякую за внимание. Весною буде здоров'я, життя. Будемо робити плиту, заливати. Ну і починати блоки виробляти.